Ховатися од долі не судилось. Ударив грім, і зразу шкереберть пішло життя. І ось ти, все, що снилось, як смерть те існування й життєсмерть. Тож іспитуй, як золото на пробу коханих, рідних, друзів і дітей, а чи підуть крізь 100 твоїх смертей тобі услід, а чи твою подобу збагнуть, бодай в кінці життя? Чи смертем не жахнуться то знову на цих все бідах? О, коли б знаття, та відчайдушно пролягла дорога несамовитих. Світ весь на вітрах, ти подолала доле, слава Богу, на хижім вітри чезний ниций страх.
Моя Україна забула сміятись, вона гомонить. Моя Україна не вщухла от прагнення жить. Моя Україна не знає веселих світань. Моя Україна палає у мить догорянь. Моя Україна тривожиться, бунтує, буя на чорнім рабованім торжищі Вкраїна моя. Її догоряє майбутнє, і тужить, ридає, і в передвечірній сутіні лиш руки ламає, і дивиться в небо, о, де вони, надії і голуби, лиш демони, демони, демони старої ганьби, злітаються ніби на здобич, злітаються з проквола, на роздоріжжі, розтоптані, розіп'яті, край села.
Розгойдані тарілі, мосяжний перегуд джмелів, твої пшеничні руки білі над безберегістю полів, де коси чорні на світанні і жаром спечені уста, троянди пуп'янки духмяні, і ти, і грішна, і свята, де та западиста долина, той приярок, і де кубло, де тріпалася лебединя, туге ламаючи крило, де голубів вільготні лети і бризки райдуги в крилі. Минуле, озовися, де ти? Забуті радощі, жалі. О земле втрачена, явися, бодай у зболеному сні, і лазурово простелися, і душу.
Василь Стус. 100 років, як сконала Січ. 100 років, як сконала Січ, Сибір і соловецькі келії, і глупа облягає ніч, пекельний край і крик пекельний. 100 років мучених надій, і сподівань, і вір, і крові, синів, що за любов тавровані, 100 серць, як 100 палахкотинь. Та виростають з личаків із шаровар, з курної хати, раби зростають до синів своєї України матері. Ти вже не згинеш, ти двожилала, земля рабована віками, і не скарать тебе душителям, Сибірами і Соловками. Ти ще виболюєш болем, ти ще роздерта на шматки, та вже, крута й непокірна, ти випросталася для волі, ти гнівом виросла, тепер не матимеш од нього спокою, йому ж рости й рости, допоки не упадуть тюремні двері. І радісним буремним громом спадають з неба блискавиці, Тарасові прависні птиці слова шугають над Дніпром.